Якщо в дві тисячі двадцять першому році іноземних студентів у нас було п'ять тисяч, то наразі їх, е, залишилося лише сто двадцять осіб. Тобто з, е, безпекових, е, міркувань всі іноземні студенти, е, окрім тих, хто навчається, виїхали за межі, е, Харкова і України. І наразі проблема з тим, як їх повернути до України, бо безпекова ситуація для них є пріоритетна. А з тим, що в Харкові навчалась, мабуть, найбільша кількість іноземних студентів, навіть порівняно з Києвом та іншими регіонами, то студенти – це не лише імідж закладу, це й економіка не лише університету, це економіка міста і уні-, економіка країни, бо вони витрачали кошти не лише на свою освіту, але й витрачали на життя. Тому, м, як і інші заклади вищої осмі-, освіти, ми розглядаємо можливість створення кампусу на території інших областей і проговорюється питання про те, щоб на Західній Україні, зокрема на Хмельниччині, було відкрито такий кампус. А також розглядаємо питання щодо підготовки іноземних, е, здобувачів освіти за межами України, тобто в закордонних якихось локаціях.